Доброго дня, глядачі каналу "Мій затишний садочок". Перш за все хочу подякувати всім за привітання з днем народження. Мені було дуже-дуже приємно. Дякую, що в мене є така аудиторія, які дійсно від усього, від своєї української душі щирої, можуть так вітати. Дякую вам ще раз. Як бачите, у нас знову дощ, знову продовжується дощ. Ось такі небо затягнуло, і то надовго, дивилася сьогодні прогноз. І то надовго. Злаки мокрі, весь город мокрий, стоять калюжі. Що робити, я не знаю, як відправляти. Ну, я не можу відправити мокре. Вони мокрі, намочать коробку, намочать усе. Я не можу того відправити. Одне радує, дивіться, виходить гігантський. Виходить мій красунчик. Той, що уцілів, другий зламався. Ось так виглядають зараз злаки. І показати вам не можу всю свою колекцію. Ось. Жимолость цвіте, але аромату, ви ж розумієте, нема. Кому зараз добре, так це тільки риба. Ось дивіться, що робиться. Уже не входить. Не входить просто вода. Я під парасолькою, верніше під розчепиркою. Так, це так називається зонтик. Розчепирка. І зараз ось так. Бачите? Вода вже не входить. Просто не входить в ґрунт. Я вже говорила дощу, щоб він ішов туди, де немає. Казала, щоб ішов до Лени. Він не хоче. Пішов щось там, трошки чихнув і знов вернувся. Питала його, де він був ціле літо. Теж мовчить, собі йде тихо. Гляньте, тим часі сад продовжує своє життя. Починає квітувати хризантеми. Це сорт інь-янь. Ось така малеча, ось такі гудзики. Як гарно зараз виглядає молочай. Це Red Ruby. А це Scott Rainbow. Ось такі краплини на ньому.
Тут пожовтіла наша красунька. Красунька Меморі наш. <laughs> Красунька, красунь! Але хвостики його вже, бачите, ось ці мітелочки, вони зовсім-зовсім такі невиразні. Ось вони, бо то я вже зацепила і еріантус, то еріантус. Ось Меморі наш своєю жовтою спідницею. Бачите, як він гарно зараз виглядає? Він вирізняється в усьому саду. І он, добре видно, що то іде Меморі. Просо зелене. А ось просо. Дивіться, як воно зараз під дощем виглядає. Даллас Блюз. Любуюсь, ходжу садом. До речі, з'явилися вже хвостики на стріктусі. Це стріктус, це високий, це стріктус. Є ще стріктус дварф. Це два різних сорти. То варієгату ви бачите, і там варієгата. Ця варієгата старша, і на ній вже з'являються мітелочки. Ось, ось і він їх відкриє. Він з рожевинкою. І почав відкривати ще один сорт, але то вже тема для іншої розмови. Я вже намокла, ноги вже мокрі, можна йти в будинок, переодягати носки. Тож, дякую за розуміння. Ось таке лихо зараз у нас на Одещині. Дощі не переходять. Тож, відправочок на поки немає. Дівчатка, хто робив мені відправочки, повідомлення писав, замовлення. Будь ласочка, давайте, поки є час, ми звіримо з вами ваші замовлення. Нагадайте мені, тому що я вам говорила, у мене телефон трішки чудосія. І мені буває важко, я зараз з поздоровленнями, я виловлювала ті повідомлення, які ви мені писали. Бо були вони десь пропущені. Замовлення було, а в мене він сховав те замовлення. І я його не записала, тому що я його відкрила днем, а вибачте, я ж маю колись і працювати. Бувають за дзвінком. Ми розмовляємо, розмовляємо, переписуємося, в мене дзвінок і все. А телефон мій чудосія. Я не знаю, пізніше вже, як не буде роботи такої в саду, вже буду з ним більше розбиратися. Не знаю, може виставлю на заводські настройки, але то буде, <clears throat> не знаю, жахачка, звісно. Але щось треба зробити, щоб телефон працював.
Тут нові сорти. Але про це я туди влізти не можу, я зараз не розповім. Тут мої лагерстремії. Холодно їм зараз, холодно. Тож, до зустрічі. Все буде Україна. Дякую за розуміння.